Всім привіт! Сьогодні познайомлю вас з корисним додатком, онлайн-додатком, яким ви можете користуватися для створення безкоштовного C V, резюме, так, для працевлаштування, для влаштування на роботу. Адже відомо, що красиве, інформативне, презентабельне C V – це, можна сказати, половина успіху. Тому варто звернути на це увагу при пошуку роботи. Тож рекомендую скористатися такою аплікацією, онлайн-додатком Canva. Розробники з Австралії. І ем, хочу сказати з власного досвіду, що дуже зручно ним користуватися. Можна завантажувати собі е, на комп'ютер, потім е, готові е, красиві, презентабельні C V-шки. Отже, ви бачите, я створюю вже за зразком, за темплейтом тут C V. Дуже зручно тут вибирати різні параметри. Отже, ви можете як створювати з нуля, але, звичайно, що швидше, зручніше і цікавіше це буде виглядати, якщо ви скористаєтеся вже готовим зразком, макетом таким. І бачимо, що функціонал тут дуже нагадує роботу у Word, так, або Google документах. Тобто ми, звичайно, можемо собі редагувати готовий текст, який тут є, шаблони ці, так, і можемо змінювати шрифт, розмір, можемо пересувати елементи в різні сторони. Тобто все, що нам потрібно, ми можемо тут зробити. І в кінці, щоб наші зміни не зникли, або щоб ми щось не змістили не так, як нам треба, ми можемо заблокувати цей документ, так? Тобто ми нажимаємо на колодочку і закриваємо його. І тоді ми, щоб випадково не знищимо якусь інформацію.
Бачимо, що є кнопочка вгорі «Поділитися», так, Share. Ми можемо поділитися, схоже так, як ділимось документами Google. І також можна завантажити. Нам рекомендує завантажити у формі P N G, але я зазвичай завантажую у форматі P D F, оскільки це відразу зручно для подальшого, ну, пересилання, відправки, наприклад, роботодавцям вашого C V як P D F-документа. Хочу сказати, що Canva – це не тільки для створення C V, просто в даному випадку я хочу порекомендувати це як такий інструмент, але в загальному у неї є ще дуже багато різних функцій. Можна створювати презентації, різні постери, банери, так і навіть відео. Тобто тут дуже багато можливостей. І якщо ви бажаєте, щоб я продемонструвала, як це можна зробити, напишіть в коментарях, і я обов'язково в наступних відео це відображу. А зараз на цьому закінчую. Гарних вам C V і па-па!